А нам коли написали, що в Кабміні якийсь пункт прийняли, і комунальне підприємство не може передавати гуманітарку на комунальне.
Так.
І все, він завис. Ждемо, коли війна закінчиться.
А що треба, може, типа, давайте його... Яке побажання? Що треба від нас? Ми, типа, качнемо, що треба, якщо треба.
Ні, ну хотілося б його, ми вже актом зробили, тепер ми, ми можемо і назад його дати по акту вже.
Ви хочете його, типа, залишити, правильно?
Ну, звичайно, в районі їздити.
Все, чудово. Депутат уже заряджений, бачите, вже ж самі приїжджають туди, куди ніколи в житті не приїжджав. Добрий день, хлопці. Я до вас можна? Тобі заходь. А чи стукав чоботи, не стукав? Це ви побудували з нуля, да?
Приміщення ми так, з нуля. Самі все робили, самі обшивали, самі поли робили, так.
Понятно, Арташевна? Да? Супер. А ні, от скажіть, ну всі ж дорослі люди, наскільки жорстко це контролюється?
Дорослі.
Історія по алкоголю і так далі, Сергій, скажіть мені. Дуже жорстко? А? Не медицина, дисципліна, як керівник.
Дисципліна нормальна, нормально.
Ви ж розумієте, що є...
У нас деякі пострадали, звільнені.
Да?
Да.
Ну, це ж, как би, ключова історія, що іноді...
Плюс у нас медсестра, вона перевіряє їх до рейсу, після рейсу.
А, щоб не було цих... Іноді, іноді кажуть, що співробітники можуть бути веселі.
Вийдете, вон стоять міліція.
Та понятно. Мене ж також перевіряють, всіх перевіряють.
Говорить, у нас такої техніки вже давним немає, вже цього вони шукають. В них музеї роблять з такої техніки, а в нас.
Ні, ну він дуже, по-перше, він візуально крутий, і він технічно крутий.
<laughs> Да.